Перемовини за ворогом. Коли закінчиться війна? Це, напевно, одне із основних питань, яке зараз цікавить кожного українця. Але давайте я вам поясню, навіщо ворогу потрібні перемовини насправді. Дивіться, по тій лінії розмежування, яка зараз є, сили оборони наносять вогневе враження по логістиці окупанта, знищують особовий склад, знищують важку техніку, знищують склади з Б К. І не дають ворогу вчасно підвозити це все до лінії фронту. Якщо ми підемо на ті домовленості, хто дасть гарантію, що за цей час, коли не буде активних бойових дій, ворог не підтягне до лінії розмежування основні свої наступальні резерви, а потім не відновить бойові дії, зробивши провокацію про начебто те, що ми не домовились, не дотрималися тих умов і не розпочне на фоні цього активні наступальні дії, але вже тільки більш з кращою позицією, вигіднішою для них. Хто на себе візьме цю відповідальність? Ви всі повинні розуміти, і ми всі з вами знаємо, що ворог не дотримується жодних договорів, так само, як і не дотримується жодних умов правила ведення війни. Ось для чого ворогу потрібні перемовини. Все. Ті наративи зараз, які вони вкидують на наше населення, цілеспрямовані на те, щоб деморалізувати нас, щоб відволікти увагу від фронту. Це навіть про ті вкиди, що Володимир Олександрович не є легітимним. Зараз будуть нові вкиди про нове вторгнення з боку Білорусі. Це все для деморалізації населення. Фільтруйте інформацію. Я розумію, що втомилися. Всі втомилися. Але всі тримаємо стрій. Кожен з нас, хто на фронті, хто в тилу. Але пліч опліч і разом. Пам'ятайте це.